Усім привіт, здоровенькі були. Закінчився робочий день, їдемо додому. І дивіться, все рівно небо покрите димом, дим усюди, смог. Це від того, що в Канаді горять ліси. І в дуже багатьох штатах ці ліси горять. Така поширена там пожежа. І видно, вітер в цей бік і заносить сюди. Нью-Йорк також весь у диму, і Нью-Джерсі також у диму. І люди, я бачу, мені писали, які живуть під Пенсільванією десь, також у диму. У нас чистота повітря, коефіцієнт має бути 50, а у нас 226. Щоб ви собі розуміли, яке забруднення на сьогодні. Так що з малою сьогодні просиділа цілий день вдома. Ну, це не так легко, якщо вона рветься у двері, на двір, то в одні, то в другі, а я їй кажу ні. Вона не розуміє, чому ні. Дитині 2 роки ще немає, ти їй не можеш пояснити, що дим на дворі, що буде тобі погано. Ну ж писали, що особливо не можна знаходитися на вулиці дітям, старим людям і вагітним. Но у нас усіх потрохи. <laughs> І старі, і діти, і вагітні. Так що ми сиділи сьогодні вдома. Що буде завтра, не знаю. Не знаю, чи ці пожежі там надовго, чи їх локалізують, чи їх там погасять, чи що буде, не знаю, але ось така ситуація. Трошечки нездорова. В Нью-Йорку там також люди бідкаються, що смердить димом. Кажуть, що це сезонні пожежі, але ж за 13 років я не пам'ятаю, щоб таке було. Може, колись і було щось таке незначне. Може, просто до нас не доходило, може, доходило в інші штати. Ну, але від нас таки далеченько до Канади, то там добре горить, то там палає. Я собі уявляю, якщо у нас 220, то що там тоді? Як там люди, там, кажуть, тисячі людей також евакуйовано з цієї місцевості, де горить. Жарко там. Видно, від жари позаймалося. А погасити не так легко, якщо ще вітер, який розносить це все. От вам і така біда. Можливо, наші підуть на допомогу, щоб не страдали люди. Наші, маю на увазі американці.
Ей, всюди хватає, ви знаєте. Одне самі собі роблять, а друге від природи робиться. А хто страждає? Людина. Я Степанові написала, кажу, хоч маску одягай, у маски треба ходити. Бачу, люди ходять у масках. Маша то сьогодні цілий день, але вона там закрита в операційній, там її не досягає. Треба берегтися, бо це дійсно можна надихатися цією ерундою. Не знати, що це є, що горить і що там, які домішки всього. Краще сидіти в хаті. Зараз прийду, полию тільки свої гладіолуси, треба їх долити, що їм сьогодні третій день лиш. Не хочеться, щоб вони там засохли. Та й так, покажу помідорки. Уже помідорка є одна чи дві, даже казав Степан, що вже є, є на що подивитися. Уже урожай будемо скоро збирати. Ми набрали різних помідорів, різних сортів. Які будуть краще, не знаю. Побачимо. Будемо знати на другий раз, що брати, що не брати. Треба буде фотографувати, щоб показувати їй, що то за сорт, який вид помідорів. Тому що вона нам дала 12 і 12 всі різні. Хоча ціна була однакова на всі. Гей, поїхали, що ти сидиш? Ну що ти сидиш? СМС-ки не дописав, напевно. Отут жінка на перехресті стоїть з такою картинкою, що сім'я з двома дітьми, потрібна допомога для їди, для кімнати. І вона просить допомоги і Божого благословіння. Знаєте, от що цій людині тут сказати? Тут їду дають задурно. Допомогу дають задурно також, якщо ти в ній потребуєш. І все рівно вийшла і просить. Це, напевно, якась індуска, яка не знає, на що ті гроші їй потрібні. Тут дітей ніколи не залишать без уваги. Завжди діти будуть і одягнені, і нагодовані. Гроші так просити, я впевнена, що їй сотні раз казали, чого ти тут сидиш, іди в інстанції і бери допомогу. Ну їй подобається тут сидіти і брати ось такі дармові гроші. Можливо, вона і бере якусь допомогу, ніхто не знає.
Або це в неї таке кредо по житті. Просити. Звичайно, я її не осуджую, але в цій країні, коли людям допомагають в скрутних ситуаціях, я не знаю, що її спонукає отак виходити з протягнутою рукою. Звичайно, у людей у всіх різні ситуації в житті, але, знаєте, Боже борони дійти до такого, щоб сидіти в Америці отак на перехресті. Можливо, я багато дечого не знаю. Я знаю, що таким, як ми, ну як тут ті люди, які заробляють середній клас, які не нижчі, не стоять з протягнутою рукою, то таким людям, як ми, тут нічого не добитися, тому що вони рахують, що ми не є бідні. Ми не багаті, звичайно, але і ми не бідні по їхнім якимось міркам. Тільки ті люди, обставини, які їх заставили вийти отак на дорогу, можуть від держави чогось добитися, але, бачите, люди вирішують, що краще їм постояти на дорозі. Ну, що ж, Бог їм суддя. Все, я вже майже вдома. Ось мої трояндочки ще цвітуть. А отак, я не знаю, попід хату отак насадила гладіолуси. Тут є у мене ще соняшники такі декоративні. Я також отак місцями поміж ці самшити поставила. Повиходили, не всі, правда, але є. А ці гладіолуси ще сидять, ну що, третій день їм мало. А розочки мої відцвітають. Я це потім все пообрізаю. Червона ще поки тримається. Верхні ті гарні такі. Ну, але також уже ось вона, все, все, все вже теж на підлозі є багато, на землі. Гвоздички ще тримаються. Якась посилка прийшла. Тут гвоздички тримаються. Мої ці вже мають такий не дуже гарний вигляд. Ну і ось тут є по одному соняшнику. І будуть гладіолуси отут. Так що побачимо, що з цього буде. Чорнобривці. Цей кущик поки сидить. Цей ще трохи тримається, але вже недовго йому. Так що така краса. Помідори йдемо дивитися. Ну, дивіться, Степанів город. Огірочки вже цвітуть.
Це тут також огірочки, помідори, помідори. А от дивіться, яка є одна. І там рядом є ще одна з того боку. Не знаю, чи ви її бачите, але одна ця є. Більше ніде не бачу. Одні цвітуть, одні ще ні. Отак. Кріпчик, петрушечка. Ну, він газда. Він виріс у селі, він до цього має, бачите, такий майздатний, як я. Так що молодець, що ж. Щось добився, навіть одна цибулина отам стерчить на салат. Ну і виноград. Треба буде один ще розсадити, цей щось тут вроді починає. А ті там ще у вазі коріння пускають. Коротше, Степан газдує. Персики скоро будуть. Дивіться, у мене якраз з вікна видно сонце. Ось таке воно червоне. Навіть якийсь обідок кругом нього, дивіться, на ньому навіть якісь спалахи. Чи це просто телефон так? Ну, не має бути воно таке червоне. Воно має бути біле, якесь жовтяве. Це через дим воно таке так виграє таким червоним. На нього неможливо дивитися навіть. Відкриваємо посилку, побачимо, що ми тут заказали. Це Маша здебільшого щось заказує. Зараз будемо бачити, що у нас тут є новенького, інтересного. Як завжди, багато цих надувних shelf, полички. Floating shelf Маша заказала. Вона хоче тут ставити на кухні. Степан має нову роботу. Важкі. А у нас від неділі, від зелених свят, залишилися ребра. Юра з Олею принесли. Це ребра з Costco. І от чомусь, дивіться, ребра не пішли. Вони коштують 25 доларів, не дешево. І щоб їх трошечки надихнути на нове життя, я зробила соус. Значить, тут у мене трошки меду, трохи більше соєвого соуса, чесник, паприка, І трошечки, чого трошечки, оливкової олії. Все це добре перемішую. І зараз ці ребра відправлю в духовку от в такому соусі на ще якусь годинку, тому що вони трошечки такі жорстковаті. То я їх ще годинку потримаю, в соусі цьому накрию, і вони будуть самі смачні ребра на світі. Зараз їх поскладаю тут у цю тацю свою. В цьому соусі я їх перемішаю. Буду так класти в шахматному порядку, щоб помістилися. Не хочеться брати більшу. Отак. Отак. І це буде смакота. Степана ще нема. Прийде, буде вечеря. Казала Олі, забирай, Оля, забирай. Не хотіла вона взяти. Ну що ж, будемо їсти ми. Зараз я це все ось так буду гарно цим всім поливати. Що вийде, я вам покажу, тому що тримати телефон і щось робити не завжди зручно. Дивіться, яка красота у мене вийшла. Накрити треба зверху також таким самим папіром або фольгою. І відправляємо в духовку. Десь, я знаю, на годину невеликий вогонь, так, щоб вони отак у цьому упарювалися, уварювалися. І буде смакота хоч до картоплі, хоч до гречки, хоч до рису, хоч до макаронів. Погнали. А ось і ребрушки. Дивіться, яка краса. А пахне. І смачні. Дивимося новини і вечеряємо. Все, з вами прощаюся. Бувайте здорові. Всім мирного неба і слава Україні. Bye-bye.